Вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Черговий ноутбук у нас пройшов процедуру відновлення, готовий до продажу. Це сімнадцятидюймова модель Asus TUF, модель еф ікс сімсот п'ять ді ти. Показую, модель ця у нас з процесором Ryzen сім, третя серія, тридцять сім п'ятдесят, з вбудованою графікою в ар ікс Vega десять та з дискретною відеокартою Nvidia G T X шістнадцять п'ятдесят, та що має чотири гігабайти обсяг відеопам'яті джі ді ді ар шість, тобто дискретна, е, ігрова. Диск, як бачите, новий, е, швидкий, пі сі ай Express ен ві ем і, Apacer, двісті п'ятдесят шість гігабайт, напрацювання всього одинадцять годин. Диск новий, сто процентів. Батарея майже не має зносу. Бачите, показник всього п'ять процентів. Він навіть може дещо знизитись після декількох циклів заряджання. Сам ноутбук знаходиться в стані близькому до нового. Бачите, немає, не затерто нічого, немає подряпин, різнокольорове підсвічування клавіатури. Є російські та українські літери на клавіатурі, не затерті, бачите, ігрові кнопки. Швиденько по портах. Звичайна комплектація для цієї серії. Всі порти знаходяться з цієї лівої сторони по, по, ну, для підключення блока живлення. До речі, блок живлення з цим ноутбуком іде новий, оригінальний сто п'ятдесят ваттний, з кабелем живлення двісті двадцять вольт під нашу розетку, тож можна одразу користуватись. Так, тобто роз'єм для підключення блока живлення, далі мережа LAN, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора та три порти йдуть у нас тут ю ес бі два нуль три нуль. Також роз'єм для підключення навушників. З цієї сторони в цього ноутбука портів немає, як і з задньої сторони. Виробник вирішив таким чином зробити цей ноутбук. Як я вже сказав, ноутбук в дуже гарному стані. Ну, ось бачите, на кришці, якщо придивитись, є ось такі невеликі дефекти, але ж на цьому все закінчується. Є ще ознаки не дуже коректного розбирання цього ноутбука. Це до нас хтось не дуже обережно з ним поводився. Бачите, є відсутня одна решітка тут з цього радіатора, але ж це зовсім не впливає ніяк на його працездатність. І ще десь з цього угла є, ну ось тут десь якимось інструментом не дуже відповідним намагались відкрити, але це не впливає на роботу петлі, бо дуже важливо, щоб петлі були не розбиті. Вони тут нові, Ноутбук відкривається, закривається без якихось проблем, так як повинен робити новий. Ноутбук до нас прийшов працюючим, з ним взагалі не було проблем. До речі, він на заводських пломбах, там пломба на системі охолодження, і на перевірках, на тестах навіть температури виявились нормальними. Тож можна сказати, що в цей ноутбук ще не було сервісного втручання, і він працює в тому вигляді, який він був з заводу. Відеокарта джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, бачите, працює, тести пройшла, все в порядку, все працює так, як треба. Тож, ось такий великий за розміром, ігровий, бо має дискретну відеокарту джі ті екс шістнадцять п'ятдесят та на процесорі все ж таки Ryzen сім навіть, не п'ятий. Ось такий ноутбук у нас в продажу. Комплектацію точно, детально ви зможете побачити в нас на сайті. Посилання буде в описі до цього відео. До речі, вартість цього ноутбука також буде вказана на сайті. Її ви там зможете побачити. Якщо у вас будуть якісь запитання за цим номером месенджеру Viber, WhatsApp, Telegram, ви, як завжди, зможете звернутися, задати ті запитання, які вас будуть цікавити, або приїхати до нас в офіс, в сервіс, який знаходиться в місті Київ на Подолі. Або ж, якщо ви знаходитесь не в Києві, цей ноутбук ви зможете замовити з доставкою о ел ікс або ж накладеним платежем після платою з передоплатою триста гривень за доставку цього ноутбука. Ось такий Asus TUF еф ікс сімсот п'ять ді ті, Ryzen сім тридцять сім п'ятдесят, джі ті екс шістнадцять п'ятдесят чотири гігабайти. До речі, обсяг оперативної пам'яті вісім гігабайт, який легко може бути розширений до шістнадцяти, до встановлення ще однієї планки пам'яті. Можете звернутися за тим номером, за тим же номером телефону, з'ясувати розмір доплати, щоб пам'ять ця працювала в двоканальному режимі. З новим диском пі сі ай Express, з батареєю майже без зносу, ну і в стані, який близький до нового. Якщо будуть цікавити питання, задавайте. Сервісний центр A-Game Kyiv. Дякую за перегляд, до побачення.